Здоровенькі були, друзі! Робочий тиждень розпочався в нас з дощу. І щоб не місити на подвір'ї болото, я вирішив попрацювати трошки в будинку. Не гаючи часу, я виставив маяки і накидав ось такий перший шар глиняно-піщаного роствору, такого з опилкою. До речі, ось таким методом була зроблена і ця стіна. Я помазав її глиною, пісок і опилка. На ній з'явились тріщини. 2 неділі вона висихала, потім я двічі затягнув її стартом. І от залишилось ще раз протягнути фінішом, і можна вже буде чи фарбувати, чи шпалери клеїти. Чесно кажучи, ця робота для мене така нудна і неприємна. Можна було б купити гіпсокартон, зашити це все і не заморачуватися. Читаючи коментар під минулим відеороликом, скиглити мені заборонено. Тож тепер відео буде тільки жарт і позитив. Ну а поки це все буде сохнути, ми зараз вийдемо на подвір'я, побачимо, чи є можливість вийти на город. Ну і поки земля сира, посадимо зернята помидорів. Це картопля я з міста привіз, кинув так мішок на дощу. Так він і мок тут день і ніч. Я гадаю, вона ж не сахар, не розкисне. Це вже останній мішок посадкової картоплі, яка буде садитись в цьому році. А загальна кількість у відрах сягає із цим мішком вже посадженої картоплі 16 відер. Помидори ми в минулому році назбирали власноруч, ті, що нам подобались з нашого городу. А це зернята, я навіть не знаю, що це за зернята. Ну, якщо вони в пакетику, потрібно їх посадити також. Крім зернят, які я зараз збираюся садити, в мене ще є ось така розсада ранніх помидорів. Це я купував на ринку.
І висадив її. Це два різних сорти. Сказали, що дуже-дуже ранні. Ось бачите, один уже навіть зацвітає. Ну, а ось так уже в мене полізли кавуни. Ну, а ось так виглядають дині. Чесно кажучи, хтось зараз насміхається, скаже: ох, як густо. Ну, мені так краще. Я собі виберу самі кращі два чи один паросток і залишу, а остальне вирву. До речі, я ж вам ще не показував нашу полуницю. Ось бачите, територія, де вона засаджена. Це 1200 саджанців, які ми висадили в себе на ділянці. Бачите, полуничка прийнялася гарненько, навіть вже цвіте, і вон видно навіть плід зелений. Ну, планую садити ось на цьому місці. Зараз просапаю і садити, мабуть, буду в рядок. Зроблю рядок і посадю все рядок. А потім, коли виросте, я його розрядю і попересаджую. Так, де ти там співаєш? Давай, співай. Кожного ранку вікно відкрите в мене, а він мене буде, співає. Давай, співай. Так, друзі, сію я все це в один рядочок. Наша земельна ділянка складається із двох частин. Це 25 сотих під будівництво і 65 сотих під ведення сільськогосподарських робіт. Біля будинку є ще прилеглі території, які були виорані до нашого придбання. Це між будинком та дорогою і берегова зона, яка знаходиться позаду, ну, балка. Загальна площа, визначена геодезією з захаращеною територією, складає гектар і 20 сотих.
Деяку частину землі ми засадили городиною. Це десь соток 30-35. А оставшись територію, яка залишилась, ми вирішили засаджувати гарбузом. Ну а в наступному році, я так гадаю, що наша земельна ділянка буде більш засаджена якимись ягідами, там, наприклад, полуницею, малиною, лохиною, чи, можливо, навіть даже смородиною. А це вже післяобідній час. І зараз йдемо на покос сіна. Хтось зараз гадає, навіщо тобі те сіно? Ну, зараз я вам розкажу, який в мене план на сіно. Раніше ось вся ця берегова зона скосювалась на сіно. Сіно для корів. Але корови в мене немає. Ну, сіна я хочу. Але ж не цього сіна зараз, старого, якого 10 років вже її не косили, а такого молодого, пухкого, гарного сіна. І щоб його було вдоволь, така здорова-здорова копиця. Ну, зрозуміло, що всю цю берегову зону за день чи за два я не розчищу. Планую собі виділяти так годинку-дві в день для розчистки балки, а потім, відростаючи нову траву, зберу на сіно. Деякі бджолярі будують такі будиночки, ставлять туди вулики, і в цьому будиночку можна спати на бджолах. А хтось скуповує хати мазанки, здає їх за кошти людям, які хочуть переспати в хаті мазанки. А я собі гадаю так, а щоб його не збудувати сінник, накосити сіна і влітку спати на цьому сіні. Як вам така ідея? Мої друзі, зустрівшись зі мною, намагаються від мене запрошення до себе. А я так собі то стільців немає, то ліжка немає. От зараз накосю сіна, збудую сінник, запросю всіх і всі гаремом будемо спати на сіновалі.
Прокосив раз. Зараз гребу це все і прокосю ще раз, тому що нема можливості нижче опустити косу і залишається ось така стерня. Раніше діди ручними косами <laughs> за ран викасювали такі території, а я, бачите, бензокосою не можу покосити і частину. Покажу зараз вам джерело, там де я копнув на початку весни. Це тут я вже трошки розкосив. Ну от бачите, з нього вже і річка потекла. Ось скільки води набралось, це я один штик копнув ось в цьому місці. І ось так все побігло. Знизу назбиралось дуже багато шарів сіна, таких рокових. От за них дуже тяжко косити це все. Ну, поки це все я згрібаю на кучі, ось така куча в мене зібралася, бачите вже. Прибравши частину цієї земельної ділянки до такого стану, пішло 3 години часу. Збираю інструмент і йду вечеряти. А ще бачите, скільки косити. Але воно того коштує. Влітку, коли наступить жара, ти собі раз в сіничок, ліг, холодочок, гарно і гармонія з природою. А це вже ранок наступного дня.
І як бачите, в нас знову пішов дощ, тож не будемо місити болото, а будемо місити глину і мазати стіну. Але ж показувати я вам цього не буду, ну, щоб не набридало. А наш відеоролик дійшов до кінця. Дякую всім за теплі та гарні коментарі. Бажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі, друзі, в наступних відеороликах.